Вже з самого ранку під стінами обласної прокуратури зібралися декілька десятків громадських активістів. Вимога все та ж, аби новопризначений прокурор Сергій Кубрак написав заяву на звільнення, адже його кандидатура не була погоджена із громадськістю.
Ми вимагаємо, щоб було завчасно оприлюднене прізвище, біографія людини, яка, яка планується е, головним прокурором області. Бажано, звичайно, щоб вже були якісь напрацювання по тому, хто е, буде заступниками, от, і що планує робити.
Постоявши на дворі, активісти заходять в приміщення обласної прокуратури. Просять, аби Сергій Кубрак спустився до них. Втім, трохи почекавши, вирішують самі піднятися в кабінет до обласного прокурора.
Ми прийшли з однією до вас вимогою написати заяву. Потім генпрокурор хоче вас як кандидата подавати, будь ласка, хай подає. Нам ще немає, подає ваш кандидат, розглядаємо тут. Розглядає люстраційний комітет, розглядають громадські активісти.
В чому проблема так зробити?
Є якісь пропозиції, зауваження, ми на Генпрокуратуру пишемо щодо вашої кандидатури. Зараз вас сюди нам закинули.
Втім, новопризначений прокурор області писати рапорт на звільнення відмовився. Каже, це суперечить його особистим принципам.
Зрозумійте мене як людину. Е, Якщо я пишу заяву, так, от, скажімо, про це, то я показую свою, навпаки, слабкість як особи. Не як прокурор. Слухайте, почекайте.
Чекайте, ви, ви боїтеся?
Дайте сказати людині.
Ні, не я бо- не боюсь.
Це Януковича позиція. Я мужик, я їх повбиваю,
Ні.
Хлопці, давайте вислухаємо.
сто чоловік ляжуть, але я не покажу свою слабкість.
Я не, я не кажу з приводу того, що ви так.
Пройти люстрацію нового головного прокурора Рівненщини просять і представники правого сектора. Коли той не погоджується, вони вимагають, аби Сергій Кубрак негайно зателефонував генеральному прокурору і доповів про вимоги рівненських активістів. Врегулювати ситуацію взявся голова Рівненської обласної державної адміністрації. Каже, призначення є легітимним, адже громадськість затвердила кандидатуру генерального прокурора, а відповідно довірила йому усі кадрові рішення.
Ми рухаємося в Євросоюз чи ми рухаємося куди?
Ми поки що, поки що ми стоїмо на місці, буксуємо.
Пане Святослав, скажіть. Добре, ну уряд анонсував, що ми двадцять першого числа маємо підписати вже угоду про асоціацію, правильно?
Ну, але ми тут поки що буксуємо.
Назвіть мені європейську країну, назвіть мені європейську країну, в якій прокурору не дають працювати через те, що е, його призначила прокуратура генеральна, от, а місцеві активісти проти.
Однак до компромісу сторони так і не дійшли. Зрозумівши, що заяви на звільнення новий прокурор області не напише, активісти покинули приміщення. Втім, пообіцяли оскаржувати призначення Сергія Кубрака у Генеральній прокуратурі. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».